В Івано-Франківському ліцеї №17 відбулося масштабне оновлення. Тут відремонтували всі шість шкільних убиралень. У рамках капітального ремонту повністю замінили унітази, плитку, раковини, двері та інше обладнання.
Це капітальний ремонт туалетів на першому і третьому поверсі за допомогою міського бюджету, за допомогою Руслан Романович виділив кошти спеціально просто, щоб нам зробити туалети.
Директорка департаменту освіти та науки Вікторія Друтянко зазначає, головним пріоритетом є безпека, і укриття в навчальних закладах вже привели до ладу, а тепер на черзі оновлення коридорів, кабінетів та вбиралень.
Ми намагаємось в кожному ліцеї зробити те, що необхідно станом на зараз. Так, 17-й ліцей, були зауваження від батьків, що туалети в критичному стані, насправді так і було, і тому ми вирішили в цьому навчальному році по завершенню попереднього зробити все ж таки туалети для дівчаток, для хлопчиків на кожному поверсі.
Крім того, ліцей активно долучається до програми «Бюджет участі». Завдяки цій ініціативі у школі вже оновили стелю.
І поступово-поступово стеля, туалети, в планах, звісно, зробити коридори. Цей ліцей набуде нових барв і нового зображення.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, навіть попри війну та всі складнощі, школи оновлюються та набувають більш сучасного вигляду.
Батьки просили туалети оновити. Силами міста, саме міського бюджету, ми оновили ці туалети, і це був пріоритет для міста. І тішимося, що вдалося це зробити. Хочемо поступово, щоб наші заклади ставали все краще і краще.